Полонених спецпризначенців Сергія Глондара й Олександра Корінькова з Кропивницького показали на російському телебаченні. Це чи не найперша звістка про бійців за тривалий час. Військовослужбовців третього окремого полку імені Святослава Хороброго бойовики утримують уже п'ятий рік поспіль. У полон хлопці потрапили, коли супроводжували колону і мали вивезти поранених із Дебальцевого. Однак їхній загін потрапив у засідку. У сюжеті російського каналу зазначається, що військові перебувають у донецькій колонії. На перших кадрах Олександр Коріньков показує тюремну тумбочку, розповідає, що та розрахована на чотирьох осіб. Його поличка нижня, там мило і бритва. Далі поруч із Олександром показують Сергія Глондара та ще одного військовополоненого танкіста Богдана Панчушенка. На наступних кадрах українці, українські бійці в церкві, вони ставлять свічки. Також у сюжеті російського каналу зазначають, таких полонених у Д Н Р кілька десятків. Їх внесли в списки на обмін і готові віддати Україні, якщо обмін відбудеться.
Уверенности как таковой нет. Ожидания есть всегда. Мы ждем, надеемся.